Так, Харків, у продажу з'являється Mazda 2 2007 року, двигун 1,3 бензин на механіці, на передньому приводі, економічний простий автомобіль. Вже на зимовій гумі, на звичайних штампах, виглядає гарно, невеличкі зауваження по кузову є, але корозії такого немає. По заднім четвертям у нас присутня косметика, присутня трішки і шпаклівка, але в цілому дуже і дуже достойний стан технічно, зауважень по авто немає. Салончик у нас текстильний, п'ятимісний, в гарному стані задні електросклопідіймачі. По комплектації маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салончику також зауважень немає. Мультикермо, 167 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, є кондиціонер та механіка на 5 ступенів. Гарне, друзі, авто. Невеличкий економічний автомобіль для міста. Mazda 2 уже в продажу. Більше інформації та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.